Усім привіт! На цьому каналі розповідаємо історію нашого будівництва, будуємо собі будинок самі з нуля. Зараз ми на етапі внутрішніх робіт, а саме в тих серіях ми займаємось кухнею. І так, трішки повернемося назад. В прошлих серіях нам привезли кухню. Далі ми починаємо її збирати. Такі меблі ми збираємо в перший раз, але тим не менш нам дуже цікаво, дуже захоплююче. Повісили ми вже верхній ярус, а сьогодні продовжуємо далі створювати затишок на нашій кухні. Ну що ж, поїхали!
Ще одну чи ні?
Ми так швидко повісили.
Та бо вже не це, вже.
І так, вже дванадцята ночі. Мій коханий невгамовний, не може зупинитися ніяк. <laughs> Ще навіть не замучився, каже. Каже, бо йому цікаво. <laughs> Його все це дуже цікаво, це перша його робота така з меблями. <laughs> І він зараз цю тему дуже вивчає, йому подобається. Супер. <laughs> Так, завтра все побіліє, тому що ми будемо чіпляти фасади. Що завтра не будемо чіпляти? Ну, післязавтра добре побіліє. Ага, завтра ми їдемо за плиткою, тому що нам треба, ми беремо цей кусок наш, нашого, боже, ніч, я вже, в мене голова не зображає. Ми беремо цей кусок нашої стільниці і завтра їдемо в епіцентр дивитися за плиткою. Так, ти вішаєш ящик цей, та?
Ось, і тому що треба нам вже плитку, вже знати її розміри. Тобто, щоб ми вже підганяли саму кухню і плитку. Так гарно вже виглядає. Просто не передати. Якусь кухня, якби і кухня ніби збільшилася чогось. Ось так. Я так відходжу, і воно реально так виглядає. Хм. Не розумію, в чому ефект. Напевно, через це, що все так під, під стелю, якби, і воно якось так витягує. Так, але побачимо, як вийде, коли ми зробимо вже фасади. Оце буде саме цікаве, бо це, в принципі, тільки корпус ми бачимо зараз. Ну, супер, мені дуже подобається. Я ходжу, прямо не можу повірити, <laughs> що це моя кухня. Клас. Так, і ще цю сторону не можемо зробити, бо треба плитку нам. Ось так, тому що тут буде якби такий кофейний куточок. Тут розетка є, тут нам треба загнати плитку, тут ще кусок плитки покласти, сюди завести. Ну, якось так плануємо. М-м, супер. До речі, мені подобаються ці з антресолями. Кухню, не знаю, якийсь такий ефект. Дуже гарно мені виглядає так. Супер. Одним словом, скільки зробимо завтра, стільки вже зробимо. Сонечко, то чіпляєш і вже спати йдемо. Я вже, в мене вже голова не соображає. Так спати хочу. Так і так ми замучили сьогодні взагалі. Але це така приємна втома. Я вже бачу, як я її мию. Мені вже руки чухаються. <laughs> Ну, але так розраховано все так. Тютілька в тютільку. Отак розраховано. Так, в епіцентрі ми знайшли майже подібну плитку до нашої стільниці. От ми кусок стільниці врізали, і ось вона майже подібна. А нам треба, щоб вона була ідентична. Ну, або приблизно. Так що ми дуже раді, що ми знайшли. Так, приїхали з магазину, реально купили таку плитку, подібну, як наша стільниця. Зараз там глянемо.
Так, тут ми вчора вже нижній ярус доробили. Так виглядає, що Вася купив стяжки, сьогодні докупив, що там подотягує, там відпустить, там дотягне. Потрішки йому що треба там регулювати. Дуже гарно виходить. Так, зараз ми будемо нести сюди стільницю. І тут на місці будемо її клеїти, стягувати теж. Є в розріз оцей маємо стягнути гарно. Я надіюсь, вийде. Так що ось так. Супер. Ось яку ми плитку взяли. Ну реально подібна до нашої стільниці. Взагалі. Ось так. Знайшли таку.
Угу. І все, так?
Все.
Угу.
Бачиш, якби не було стільниці, воно б легше було б.
Угу. Це середній ярус П, так?
Це еска.
Ой, С-ка. Ну, П, С-ка.
Ті самі кріплення.
Угу. Так, я встаю, а мій коханий вже клеє ось цей єврозапил. Я не встигла зняти. Ну що там? Там просто клей, так? На, налив клею, скріпив його і зараз стяжками робить. Там такі стяжки є. Так, стоп, мене щось з камерою. Так, ось такі, ось такі стяжки, він там стягує, там є такі спеціальні зазори. Чого я не показала? Я ж не знала, що ти будеш вставляти. Треба було, певно, показати, як виглядає. Ну ок, хай буде так. Так, ну ось так виглядає. Зараз я покажу ближче. Єврозапил, як у нас вийшов. Краще не буде в нас. Так, воно ще все свіже, ще все мокре. Ну, все, супер. Потім буду от тут заробляти. Але це буде пізніше. Зараз покажу, які стяжки там. Ну, ось так. Ну, ось так воно все стягується. Ой, темно, нічого не видно. Оці вирізи під стяжку ми замовляли на заводі, так що там все нам зробили, єврозапил цей зробили. Все, супер. Я не знаю, чи видно по камері, ну так стильно виглядає. Реально дуже стильно виглядає. Зараз я ще звідси покажу. Супер.
Реально якось так багато місця. Мені здавалось, кухня в нас дуже маленька, але вона така зараз велика стала, коли все якби обклалось меблями. <laughs> Це якась фантастика, реально. Як так може бути? Така велика кухня зробилася. Серйозно. Супер. Так, все, ми далі будемо займатися ось цією частиною. І будемо йти до того, щоб вже навіть фасади вставляти. Вася ще там має дожимати. Зараз оцю сторону треба трішки піднімати. Зараз Вася буде ще робити фартух сам і буде регулювати разом з тим. Супер. Так, одну плиточку положили. Фантастика, як ми попали з стільницею і з плиткою. Ми чудом знайшли таку плитку. Реально чудом. Дуже гарно виглядає. Супер. Так, а ось сюди ми не заводили. Ця стіна, вона полакована спеціальним лаком інтер'єрним, разом з відкосом. Ось так зроблено. Взагалі, отут все полаковане. Сюди-сюди повертаючись, оце так, це теж все полаковане. Ну все, продовжуємо далі. Не знаю, як ще буде виглядати кінцевий результат. Ну, коли все складемо, але поки що мені все дуже подобається. Так, все, плитку положили. Супер виглядає. Взагалі. Як красиво. Так, тут у нас розеточка. Тут у нас буде такий кофейний куточок. Клас, як гарно виглядає. Це взагалі. Так, Вася ще стягує. Потім ми ще тут позаробляємо, засиліконимо. І все буде добре. Так, я там ще буду дещо навіть підшпакльовувати. <laughs> Поки ми встановлювали цю стільницю, там поцарапали, там ще щось зробили. І, і ось так воно. Ну, бо дуже там туго це все заходило, там просто було все до міліметра розраховано. Так, Вася вставляє вже мені мийку. А ну-ну-ну. А ну-ну-ну, яка краса. До речі, ця мийка, вона накладна взагалі-то. Але коли в нас є компакт-плита, як ми її будемо накладною робити? Ось Вася каже, ні-ні, ми її монтуємо ось так. І зараз ми <laughs> придумаємо, як її монтувати. Ну, ми ізначально знали, що ми будемо так монтувати.
Монтувати це не проблема. Тут кран просто йде з мийкою і він зверху має лягати.
Кран тут такий та разом з мийкою йде, він, звичайно, так. Тут придеться трішки нам втнути.
Мудрити.
Угу.
Дуже гарно взагалі. Клас. Просто супер. Дуже великий, широкий. Такий. Так, перевіряємо, чи буде відкриватися вікно. Фу, слава Богу.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be
І так, коханий мені хоче показати, як він зробив мені вже <laughs> Супер!
Всього потрошки.
Всього потрошки. Та вже починає, бо мене вчора не було, я поїхала і приїжджаю, він вже мені починає це все складати, вже умивальник поставив. Супер! Супер взагалі. Вау! Клас! Так, проти світла не знаю, чи буде видно. Так, отут така дирочка ще. Тут буде на диспенсер. Так, ось тут зараз він вставляє теж. Так, механізми у нас дуже чіткі. Так, сонце, які це механізми? Це теж хатік? Оці верхня? Ага. Дуже супер, такі тихенькі, шикарні механізми. Так, тут, ой, тут же тумбочка є. Взагалі. Вау! Вау! А ну, відкривай нижнє сонце. Покажи, як вона там, ти казав, як вона знімається.
Знімається легко. Можна отак під'їжджаєш до кінця, дві такі штучки, оп, і можна цю тумбочку зняти.
Ага.
І потім її просто вставляєш.
Угу.
І до кінця засовуєш, і вона защолкується.
І вона вже сама собі одівається.
І вона вже працює.
Ага. Супер. Звичайно, вони дорогі. Ми на механізмах старались не економити. Ми взяли такі, які нам мебляр сказав брати. І так, це дорого, але воно буде працювати. Я не хотіла, щоб ми попро... щоб ми цей, почали користуватися, а потім міняти треба. Ні. Ну, дуже гарно взагалі. А цей колір кашемір, я просто в нього влюбилася, реально. Який він симпатичний, як він гарно виглядає, що ввечері, що зранку. Він зранку якийсь такий навіть білий, якби, да? А ввечері він такий колір набуває, такий темний, темний стає. Він такий цікавий, він такий хамелеон, оцей колір. Просто супер.
Тут дивися зверху, він інше кажеться, і, і знизу.
Так, він інший. Так, і тут він інший. Він дуже сильно хамелеонить. Клас. Так, вчора зробили оцей вже край. Зараз буду віддирати скотч. Він нам так приклеївся скотч, я до сих пір не можу його віддерти. Але який акуратний край вийшов. Ось так. Супер просто. Отак, ніяких планок, особливо тих пластмасових, <laughs> таких конських. Отак, отак, акуратно і все. Так, сьогодні буду доробляти вже фугу саму. Тут буду силіконити це все, там ще треба підшпаклювати. Ми коли запихали цю стільницю, ми поцарапали ще цей стіну, то зараз буду <laughs> все підшпакльовувати, підлаковувати, тому що ця вся стіна під лак пішла. Ось так. Я не хотіла сюди завертати. Колись дивилася дизайнерів і говорять тако, що так набагато стильніше виглядає, коли не завертати плитку. Тут ми завернули, тому що тут буде такий кофейний куточок, а тут ні. Ну, бо якось так було нелогічно мені, ну що ми сюди плитку дамо, і якось так мені Ось. Так, вже якось або на, на всю стіну треба було гнати ту плитку, або ще якось. Ну, одним словом, ми якось так вирішили зробити цей кут. Я дуже задоволена, рахую, що це правильно, але ми дали все під лак. Два шара дала, нормально. Воно трошки таким блиск є, якби, але це матовий лак. В принципі, його не видно. Нормально, нормально. Я задоволена. Супер. Так, там буде на тіпон, але там ще механізмів немає. Вася тільки це все вставляє. Супер. Все, продовжуємо далі. Так, дерево урбан бурштиновий. Вирішили взяти таку чисту текстуру, якби без там сильних тих прожилок. Хоча ми перше вибирали таку з прожилками, а пізніше її не оказалося на фабриці. Верніше, зняли її з виробництва, і ми пішли ще раз перезамовили. Я задоволена, мені сподобалося. Насправді все швидко збирається, правда, сонце, коли вже все накручено.
Це дуже легко вже збирає.
Ну, Вася просто з задоволенням вже собі тут бавиться. З самого ранку вже тут товчеться. <laughs> Йому ще всі спимо, він вже тут собі товчеться. Він дуже любить таку роботу, йому так цікаво. Для нього це як конструктор збирає, збирається, правда, сонечко?
В дитинстві бавився конструкторами. Тут те ж саме, просто дорослий конструктор.
А тут вже, <laughs> як в дитинстві у вас були маленькі машинки, да, тепер ви повиростали мужики і маєте дорослі машинки. У кого крутіша тачка. Правда, сонце, а ти ніколи тим не хворів тачками крутими?
І до сих пор.
Він до сих, до сих пір не хворіє тачками крутими.
Так, тепер оце так відкривається. В відкритому стані завіса. Береться і отак.
В відкритому стані, так? Угу.
Все.
М-м, супер, як легко. Взагалі. Ой. Клас. Вау! Дуже гарно.
Ці, ці середні будуть відкриватися, тут ми профіль такий купили з підсвіткою.
Дуже, дуже легко. Так.
І дверка трошки опускається, що тут є.
Ага, я поки...
А верхня буде натиском. Ну, буде натиском.
Е, тіпон буде. Угу.
Так, ще нема його. І тут дирки нема навіть.
Будеш робити дирку.
Отут є, всюди поробив, а тут щось.
Угу.
Було. Або тут на углу, напевно, він.
Ну і там наверх складаються такі речі, які там раз в рік <laughs> витягуються.
Тут сюди достається, а там
Купимо, купимо спеціальний такий, якби, як він називається? Ну, таку драбинку маленьку купляють на дві сходинки.
на дві ступеньки, на дві сходинки. Так.
Та, купляють таку на кухню. Ну, вона на кухні не буде стояти, вона в мене буде в котельні стояти. І там раз.
Потім це регулюється, і ще є такі защолки фірмені, вони вставляються. Це надпись.
Угу.
От. Отак от. Коли вже відрегулював собі,
Угу.
все таке красивеньке виходить.
Ну, це супер, дуже гарно, дуже акуратно. Дуже і дуже гарно.
Отак всі дверки вставляються, всі повністю.
Угу. Там треба регулювати. Треба так зробити, щоб оцей от край просто був ідеальний, от лінія йшла. Підійшла серія до кінця. В наступному відео покажемо, як в нас вийшло. До свят більше відео не буду випускати. Наступні серії вийдуть після свят, тому що ми не встигаємо, в нас дуже багато роботи. Скажу наперед, що кухню ми вже активно використовуємо. На вихідні у нас будуть гості, всі хочуть подивитися, як в нас вийшло, тому будуть в нас трішки вихідні. Треба нам набратися сил, відпочити після такого важливого етапу. І на наступний тиждень зроблю серію, покажу, як в нас все вийшло, фінальний результат. Забігаючи наперед, скажу, що все у нас вийшло, ми дуже задоволені. Я кожного вечора бігаю на свою кухню, роздивляюся її, любуюся нею, глажу її. Я в кадрі цього не показую, але я дуже довольна, я дуже щаслива, але це я показую тільки поза кадром. <laughs> Тому всі, хто за нас переживає, дуже вам дякую. Ви дуже нас розчулили своєю підтримкою. Ми дуже раді, що в нас появились такі друзі на Ютубі, можна сказати, однодумці, тому що багато хто з вас будується, деякі за кордоном, ви розповідаєте свої історії, нам це дуже цінно, дуже важливо. І ще раз вам дуже дякуємо. Отже, зустрінемось вже після свят, так що щасливо вам всім відсвяткувати, бережіть себе, бережіть свої родини. Нехай у ваших домівках панує мир, злагода, радість і любов. І пам'ятайте, що настане такий день, коли війна закінчиться. З такими словами я хочу закінчити це відео. І до наступної зустрічі!